Одна з основних потреб людини – їжа. Нині задовольнити її безліч можливостей, особливо у містах. Чи не на кожному кроці голодних і не дуже манять вивіски кафе, барів, кав'ярень, ресторанів та їдалень. Не проблема, якщо часту поїсти обмаль. У такому випадку до послуг споживачів – піцерії, фаст-фуди. У традиційній рубриці «До Дня Луцька» сюжет про попит і пропозиції у сфері громадського харчування обласного центру.
Луцьк – місто, що гармонійно поєднує нове й старе. Це стосується як історії, архітектури і традицій, так і закладів харчування. На початку двохтисячних років за кількістю закладів харчування на душу населення обласний центр Волині входив у першу п'ятірку міст України. Нині у Луцьку триста сорок один заклад, де можна попоїсти. Найбільше – кафе і барів. Збереглися також їдальні, які вже можна вважати історичними. Одна з них у центрі міста. Тут усе – і меню від руки, і стіни, здається, залишилися з радянських часів. Як зізнається кухар і продавець Людмила Ярмолюк, до них заходять люди двох категорій – з невеликими статками і ті, у кого ностальгія.
Із Ленінграду приходять, якісь із Камчатки приїжджають, зараз дуже багато, що то літо, то дуже багато до нас приїжджає. Всі так згадують, як приходили ще в дитинстві, хто вчився там в інституті чи в училищах, то згадують, що всі заходили сюди.
Як було в ес ер ес ер, добре пам'ятає Іван, тому за першої ліпшої нагоди відвідав улюблений колись заклад.
Колись завжди сюди приходив. <clears throat> дев'яносто шостого року не був тут. Це просто случайно по роботі приїхав, де вирішили зайти.
Щось з того часу змінилося?
Нічого не змінилось. Так само смачні пельмені, сметана, все.
А сам заклад змінився чи теж залишився таким?
Такий, такий, як і був.
Хтось тяжіє до минувшини, інші ж навпаки прагнуть ультрасучасного, як у смакових характеристиках, так і в оформленні. Приміром, молодь віддає перевагу фастфуду.
Чізбургер, гамбургер, піцу, якби мікс-рол.
Обирають ці експрес-заклади тому, що їжа на швидкоруч здається цікавішою і смачнішою, а ще зазвичай тут є зони Wi-Fi. Чи часто ходите до фастфуду?
Так, буває доволі часто.
А чому?
Ну, тут смачно готують, я не знаю, тут все добре.
А ціни? Лояльні?
Ціни, да, добрі.
Класно, інтер'єр гарний, смачно готують.
Середньостатистичний лучанин хоча б раз на місяць купує піцу. Ця страва давно не привілей спеціалізованих закладів. У піцерії нині багато конкурентів. За словами офіціанта Андрія, щоб привабити клієнтів, доводиться бути вигадливими.
Можете приходити до нас з дітьми. У нас є е, іграшкова кімната, є професійна няня. Також у нас є різні акції для дітей, як так само, як для дорослих. Можете приходити святкувати наш день народження. Е, ми даруємо вам і кульки, і конуси, і веселий настрій.
У Луцьку є вибір для голодних із товстими гаманцями, і з набагато скромнішими статками.
Звичайно, дуже багато, дуже багато, не рівняючись з минулим. О, там були деякі тільки ну, відділи, чи як там назвати. О, зараз є багато.
Молодь більше зараз ходить по всяких фастфудах. Наприклад, так як я роблю я, це дуже не корисна їжа, але водночас <laughs> дуже хочеться.
Зокрема, якщо обідати в столовій, можна за п'ятнадцять гривень поїсти. Якщо обідати в ресторані, я думаю, там і в п'ятдесят не вберешся. Ну, тобто <laughs> розмах є.
З тим, що в Луцьку не залишишся голодним, погоджується начальник управління розвитку підприємництва і реклами міськради Олександр Козлюк. Напередодні Дня міста і Дня Незалежності він закликає підприємців належно підготуватися до свят.
Тобто на кожний е, заклад є свої певні шанувальники, є свої певні прихильники. І за тих прихильників на сьогоднішній день дуже велика є конкуренція. Якщо взяти порівняти місто Луцьк і, наприклад, Житомир, то Луцьк набагато більше має тих самих закладів громадського харчування, чим Житомир. І набагато більше якісніше обслуговування. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до підприємців наших. Е, ідуть свята, тобто День Незалежності, День міста. Я б хотів би звернутися до вас, шановні підприємці, щоб, ну, знаєте, і наради робимо, і розносимо вам листи, і це все, але ж це є ваша власність, це є ваше робоче місце. Не міська рада повинна бігати за вами і вам розказувати, що треба зробити, там траву викосити, там треба покрасити, там треба підщекатурити, там треба це. Я вас дуже прошу, підготуйтеся до, до свят того, що будуть на, на День міста, скажімо так, гості запрошені, це будуть із Грузії, і з Польщі, і знову ж будуть з Германії, з інших міст, скажімо так, і ми будемо показувати своє лице. Як ми своє лице покажемо, так і до нас будуть їздити.